Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 22 березня. Хочемо показати такий стартовий старт наших сімей. І до чого призвела ця стимуляція, яку ми практикуємо вже четвертий сезон. Бджілки зараз активно працюють. Це кормушка з другої сторони, оце утеплительна. Ну, є різні сім'ї. І от яка картина на крайній рамці. Це розбавляють, така малометка. З цієї сторони розплід засіяла матка. От це частина, це мед, пилок свіжий затарили. І от наступна вже розплід пішов. Бджоли мало, так як бджола практично активно працює. Не знаю, чи лізти туди далі. Хто не дивиться це відео, не дуже зрозуміє. Взагалі люди пишуть коментарі, що це взагалі без толку. Просто ви не учитуєте, що це Закарпаття, це зовсім не тот случай. От, зніми наступну. От розплід. І так там може ще 3-4 рамки така картина виходить. От на цій крайній рамці розплід. Ну, це, звісно, тримати, перетримувати, заб'ють пергою. Фактично не буде матка мати де сіяти. Бігати сюди кожного дня ніхто не буде. Ми собі дозволяємо в цих, хоча отут мало на крайній рамці от, бджіл, ми вже дозволяємо собі отаку рамочку поставити за теплу заставну, де бджоли активно будуть відвідувати цю рамку, прогрівати, і наступного разу вона піде в гніздо. Отут є ще тої підкормки трошки. Мож, дивлячися, яка ситуація, можна поставити або інвертований сироп, або канді. От є у нас таке еластичненьке канді, хоча виготовлено ще в прошлому році. От так кинемо сюди. Там обіцяють похолодання, 3 дня ще тепла будуть робити, носити. З верби навіть несуть медок. У нас так і до 18 тепла вчора було, бджоли активно працювали. Отаку роботу потрібно зробити, тому що, кажу, не знаєш, коли вирвешся сюди на пасіку. А так моментально день-два і ограничать матку в яйцекладці. Так що це за сімейка. От, може і краща за ту.
Все оцінюємо так зверху, нічого не лазимо з перву гнізда. Ну, фактично більше поїли корму, чим та сім'я. Тому я вже можу оцінити, що так, ця краще за ту попередню. Ну, але то все покаже. Кормушка на страховку. Раз поки що кульочками користує. Так, ця краще, дивися, відбудовують соти, от освіжають, ну як відбудовують, понятно, яка зараз. Хоча ми вже вдома поставили рамки будувати для трутнів, для батьківських сімей. Так що хочу або завтра, ой, яка тяжка рамка, це все свіже, свіже, дивися, все свіже, все пергано так зняти, щоб люди дійсно виділи. І дониза будуть казати розбавлений, ну хай буде так, що це розбавлений прошлорічний мед. Але бджола так не розвивається на розбавленому прошлорічному медові. Така побілочка може піти тільки на приносі нектара. Да, сімейка гарне має таке восковиділення. Ну, покажу от слідуючу рамочку. От все, черва. Оце даже, як сиплеся <laughs> той, як сиплеся. Оце все черва, покажи отам скільки розплоду. Да, я її достану, бо то так сонце. А пилок прям сиплеся з рамки. Ну, понятно, зараз пригріло сонечко. Понятно, що бджілки не хочуть, щоб оце їм нарушати цей мікроклімат у цей час. А та ще більше розплоду. От. Це все запечатаний, відкритий, черва, яйця. Ну, фактично 80% засіяна рамка. От. Трутень засіяний, трутня вже є, і там запечатаний є трутень. Так що все говорить про те, що, понятно, стимуляційна підкормка, яку ми даємо, відіграє таку немаловажну роль, але у цілому оце Закарпаття, оця природа, яку Бог створив, оце все робить. Так, оця ця важка, я дозволю собі тут матці на засів покласти. Вроді така сімейка хороша, але така прям на руку. Ну, понятно, ми відкрили тут гніздо, льотки спереді на теплий занос. Така, от покладемо таку темну рамку сюди. Чи з пергову будуть робити, бо це все відкрита личинка, це дуже важка кормова.
Ну і не будемо нагліти, не будемо нагліти, не спішіть робити висновки, а покажемо результат. Покажемо результат. Для когось це ранній, десь іще сніг лежить. Ну, у нас така природа. І мусимо. От сюди кладемо прогрівати рамочку. Всі все вбираємо. Ну і обов'язково бічне утеплення. Бічне утеплення. Ну так, настрій бджілки підняли. Я так бачив вдома, що вони активно працюють. Так, що ми тут зробили? Тут є. Давай, давай інвертований цим дамо. Сім'я хай. От, інвертованого ми ще дамо. Ну, це що таке для цієї сім'ї оцей кульочок? Це 500 грам, це таке, ну нічого. Це вони в день переводить така сім'я багато. Не то, що 500 грам тут, отот був попередній пакетик 20 днів тут лежав. Вони його споживали. Не може бути то результат того пакетика, що на рамках ви побачили. Не може бути на кожній рамці такий привіс і один тот пакетик. От що таке прицеп. І от що таке, коли сім'ї вкупі, 4 сім'ї знаходяться. Не можеш так достигнути такого раннього результату в лежаках практично. Ну, тут іще так вийшло, о, десь, що бджоли тут. Получилося, чим далі, тим краща сім'я. Рідко таке буває на відео. Ну, от так ще є тут 100 грам їм на один зуб. Теж поставимо. Що у нас тут? О, та тут все в розплоді. Тут та ж сама історія, і ще краще. Ну і кормів менше. От вся бджола, все робоча із пилком, із тим всім, якийсь набризк. Кожна бджола, о, все в перзі свіжий. Пилок натрамбували. І от покажемо вже такі. Дивися, все така побілочка, освіжили. Ну яка побілочка? Освіжили рамки, таку зробили. Та ти що, тут все в розплоді. Все в розплоді. От такий, а там покажи, який гарний плотнячок там. Слідуюча рамка. Ну і так, хто знає, скільки їх там, ніхто то не буде зараз дивитися. Нікого то не цікавить. Тут картина дуже гарна з цими сім'ями. Так, оця. І ставимо матці на засів коричневу. Ну тільки не така, якби ще ся попало пару ячейок пергових.
От таку темненьку рамку. Тут, бачу, буде і трутня, буде підсівати. Так. Десь ми в прошлих роках були ще май обережні, там рамочку десь підсунули. Що виходить, кожні 3 дня сюди бігай і підставляй по рамочці. Це і так ми перше розширення в цьому році дозволяємо собі по рамочці. Хоча я розумію, що практично то нічого. Рамочку цій сім'ї поставити, це просто для підігріва цієї рамки. Ця рамка взагалі не охлаждає гніздо, так як тут є тепла заставна. Вона просто буде прогріватися гніздом. І дивлячись, яка буде погода, приходимо і ставимо її в гніздо. Вже тепленьку їм, пропитану їхнім запахом, всю рамочку. Трішки хочу ще пояснити, може хто попадає, що перший раз дивиться наше відео. Хтось скаже, це зарано ми робимо. Але діло в тому, що подивіться наше відео у прошлому році, ця робота робилася 13 березня, що ми тепер робимо. І то ми ще не повністю так сміло робимо, як робили ми то в прошлому році. Кожну сім'ю. Це ми ще лише вибірково йдемо, деякі сім'ї взагалі не трогаємо. То, щоб ви зорієнтувалися, наскільки у нас рано бджілки розвиваються. От. Подивися, очередна гарна сімейка. А тут таке вже от полоска ми ставили, бівел, полоски працюють, оце вони вже почистили, може і повторно поставимо. Наша мета нагнати сім'ї до взятку, вже рання алича на днях буде розцвітати. Понятно, прийде трошки похолодання, буде її тормозити. Наша мета сім'ї розігнати до 20 рамок, тому що ми у перших числах травня, 1, 3, 5 відкачуємо мед із садів. От яка картина. Рамка кілограмчика 2-2,5, розбавлений, перерозбавлений. От, чи свіжий вербовий принесли, перги набили. У нас працює ця стимуляція, бо у нас є білкового Можна сказати, перебор. Ми рамки будемо відбирати у відводки. У нас буде перебор, будуть бджілки хотіти роїтися, а нам цього не потрібно. Перебор білкового корму не то, що треба давати нам, а нам треба розширяти сім'ї. Так, вроді би, на перший погляд не потрібно, бо бджоли не є багато. Але оцим пергов, оце все, дивіться, розплод і ограничують пергов матку. От тут яйця, всюди між пергов все яйця. Потім ми піднімаємо і такий, кажеться, решетчатий розплід. От все яйця між пергов. От, і це передостання рамка. Там вже запечатаний розплід пішов далі. Не буде видно, йо? Ну. Так що от тут 3 дня ще погоди. От там з тих кульку, такий, оцей вони витягують, маленько путаються. Так, 3 дня погоди ще. Ми поставимо їм туди рамочку. Вона теж тут у цьому вулику і прогріта, от таку темно-коричневу рамку, гарну сушнінку. Ставимо сюди, ставимо теплу заставну. Ну і ще будемо одну класти прогрівати. Це все вони набудовують уже, це все свіже. Оцю ставимо прогрівати рамочку. І дивлячись, яка буде погода, буде ставитися повторно в гніздо потім. Так що, я думаю, зрозуміли всі, чому ми так робимо. Вам, якщо нема таких ранніх взятку, то нема сенсу робити ці роботи зараз в цей час. Ще спокійно віддихати і зберігати свої сили на наступний сезон. Так, що у нас тут? Тут у нас може бути така, ну ні, теж гарна сімейка.
Хоча й крайня.
Крайня там вийшло так, із-за цієї бесідки у холоді вона знаходиться. Ну, але нічого. Розвивається, тут може буде кульок поставити. Ну, не є такий перебор, щоб треба рамки підставляти. Але я ж кажу, прийти через 3 дня якраз би було супер. Але ми не прийдемо через 3 дня. Тому ми оці не будемо, там нема розплоду на цій, як ми поставимо от сюди і крайню. Ми дозволяємо собі до цього вентиляційного отвору, от де у нас вже є, там не задуває, от тепла йде заставна.
Далі рамочку що, кладемо на прогрів. Ось таку рамочку на прогрів. І це вже буде наш наступний етап розширення сім'ї ту рамочку. Скажу ще з свого досвіду, отак, коли дуже ужаті сім'ї, вроді би то краще, якщо б знав, що завтра похолодання, супер було, ці рамки, оця лишня буде рамка. Ну, якщо дивлюся погоду ще 2 дня, ця рамка вже буде піднесена. Або розгрузять оцю, перенесуть сюди. Так що освобождають площу для засіва матки. Матка тепер починає інтенсивно розсіюватися. І, ну, нема сенсу зараз в кінці березня, зараз квітень, ограничувати. І коли ми отак розширюємо, прийти на другий, третій день, ми так навіть наблюдали, що бджілки, коли вони отакі зжаті, вони гризуть ці мішки, вони навіть дратівливі стають. Коли їх розширити, так якби їм дати кислороду, воздуха в гніздо, це що трішки розширене гніздо, вони набагато спокійніше себе поводять. Це я скажу з упевненістю. Хто ще то не провірив на своєму досвіді, він колись переконається. Або, може, є пасічники, які на такі дрібниці не звертають увагу. Ця бджілка май комфортно себе буде почувати з цим буферною зоною, з цими рамками. Повірте мені. Чим ужаті, наприклад, у корпусному там і зжаті, шестирамочникові і тому подібне. А магазин ставити не можна. От у чому є великий недолік таких вуликів малоформатних. Да, тут є куди двигатися, гібкий вулик, сім'я ослабла, скоротив, сім'я увеличилася, розширив, то дуже, дуже, дуже швидко все робиться. Що не можеш зробити у корпусному малоформатному вуликові. Ось хотіли такий показати результат ранньої стимуляції матки. І вже бачите своїми очима, чи є з цього толку, чи ні. Таке коротеньке хотіли вам відео відзняти. Дякуємо за перегляд. Бажаємо всім гарного розвитку.